Раді вітати вас! Продовжуємо розтлумачувати прізвища українців. Прізвище Драчук. В Україні мешкає 2739 носіїв цього прізвища. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Драчук є міста Київ, Вінниця, Хмельницький. Прізвище Драчук походить від давньоруського слова драти, дерти. З цих слів розвинувся ряд однорідних слів: обдирати, здерти, обідрати, дерти. Родичем слова дерти є назва машини драчки, що використовувалася у млинах для оббивання проса. Отже, прізвище Драчук міг отримати той, хто пиляв дошки, або людина, яка обслуговувала драчку, машину на млинах. Тобі сподобалось? Було цікаво? Став лайк та підписуйся на наш канал. Бажаєш дізнатись про тлумачення свого прізвища? Відправляй нам листа та кидай донат на картку. Номер картки та нашу електронну адресу знайдеш у першому коментарі до цього відео.